Виходячи з дальніх печер Києво-Печерської лаври, нашу увагу привертає величний храм, який височить на невеликому пагорбі. Це академічний храм Різдва Божої Матері. Вважається, що преподобний Антоній Феодосій, прибувши з Афонської гори, обрав це місце для своїх найперших подвигів. Близько тисяча шістдесят другого року тут було збудовано перший наземний храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Згодом на цьому пагорбі з'явилися стародавні лаврські поховання. З сімнадцятого століття храм уже іменувався на честь Різдва Пресвятої Богородиці. В тисяча шістсот дев'яносто шостому році на кошти білоцерківського полковника Костянтина Мокієвського, родича гетьмана Івана Мазепи, було зведено кам'яний храм. Архітектура храму відповідала тогочасним зразкам українського бароко. Спочатку храм був трьохкупольний, але в тисяча сімсот шістдесят сьомому році з чотирьох кутів храму було створено прибудови, так звані приділи, котрі вкрасили чотирма куполами. В тисяча вісімсот сімнадцятому році храм був розписаний київським художником Іваном Квятковським, а всередині храм оздобили іконостасом в стилі рококо. З приходом радянської влади храм був зачинений. Після відкриття Київської духовної семінарії та згодом академії духовних шкіл не було свого храму для звершення богослужіння. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році храм Різдва Пресвятої Богородиці на Дальніх печерах був офіційно переданий в користування Київській духовній академії і семінарії. І з цього часу тут щоденно звершується богослужіння викладачами та студентами у священному сані. В кінці першої неділі Великого посту дві тисячі сімнадцятого року при ректорстві митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, керуючого справами Української православної церкви, в храмі було розпочато ремонтні роботи. Оновлення храму завершилося до листопада цього ж року. Храм був повністю розписаний українськими майстрами в канонічному іконописному стилі кінця п'ятнадцятого – початку шістнадцятих століть. Іконостас був відреставрований та заново позолочений. двадцять шостого листопада дві тисячі сімнадцятого року предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у співслужінні єпископату Української православної церкви, академічного духовенства та гостей у священному сані завершив чин освячення оновленого храму.
На сьогоднішній день штат кліриків академічного храму становить дев'ятнадцять священнослужителів на чолі з настоятелем і одночасно ректором Київської духовної академії і семінарії архієпископом Білогородським Сильвестром.
Академічний храм для мене має особливе значення. Моя душа наповнюється любов'ю та теплом, перебуваючи тут. Несучи послух ризничного, я завжди вникаю в духовне та символічне значення, дбаю за чистоту та охайність облачення для благовійного звершення богослужіння. Ми почерпаємо неоціненні знання та досвід в церковному богослужінні для нашого майбутнього служіння. Це місце, в якому молитва особливо проникає в нас розум та серце. Місце, де Пресвята Богородиця завжди дарує душевний спокій та допоможе в скрутні хвилини.
Академічний храм для київських духовних шкіл є місцем духовного багатства, адже студенти та вихованці не проводять без нього жодного дня. Тут студенти набувають практичних знань, які знадобляться їм в майбутньому пастирському служінні. Ці знання є дуже важливими, адже ми вивчаємо устав богослужінь і їх особливості, як має поводитися священник в храмі. Особливо ми, пономарі, помічаємо ті тонкощі, яких не бачать інші студенти. Академічний храм для київських духовних шкіл є маленькою частинкою раю на землі, адже тут особливо відчувається покров Пресвятої Богородиці, преподобних отців Києво-Печерських та святих Київської духовної академії.
Пономарське життя – це взагалі особливе життя, адже наш послух – це не просто виконання своїх обов'язків, а труд в найголовнішому – святая святих, де особливо відчувається присутність Божа. Храм є невід'ємною частиною нашого життя. Саме тут ми набуваємо практики. Кожен із нас надзвичайно задоволений, що має можливість потрудитися на ниві Христові саме в цьому місці. Тут відчувається та радість, яку неможливо передати словами. Тому академічний храм – це надзвичайний храм.